Так. Карла Міклюша, другий поверх, квартира сорок три квадратних метри. Гардеробна. Таке бомбезне дзеркало. Духовка. Є газ. Зацініть кімнатку. Ліжко з підйомним механізмом. Ось так у нас. Що це таке гудить, спитаєтесь ви? Це три де паровий камін з пультом дистанційного управління. Є потріскування дров, включається. Дуже-дуже дуже гарно виглядає. Працює на воді. Заливаєте водичку. Дуже класна штука. Ось, виключаєш пульта. Диванчик розкладний. За картиною монтований місце під кондиціонер, виведені всі кабеля, все, що треба. Ванна кімната, двері скритого монтажу. Ось так виглядає все. Пралка з сушкою. А тут ще є електрична сушка. Шуфлядки. Для зберігання тут, тут. Все краса. В квартирі є підігрів підлоги на три функції. Підігрів підлоги там, де плитка, там, де ламінат. До речі, тут плитка, якщо хтось побачить. Тут плитка, тут ламінат. І в спальній кімнаті ще є батарея.
Красота. Через вікно сусідів нема. Ніхто вікна дивитися не буде. Одним словом, друзі, квартира прям дуже-дуже гарна. Приходьте, дивіться, не пожалкуєте.